Ось десять значних наукових і технологічних відкриттів, зроблених за допомогою штучного інтелекту ШІ. Відкриття нових екзопланет за допомогою ШІ. Телескопи, такі як Кеплер і ТЕС, генерують мільйони даних про зірки. Але знайти серед них слабкі сигнали планет – це як шукати голку в стозі сіна. У дві тисячі вісімнадцятому році ШІ від NASA виявив систему Кеплер дев'яносто, вісім планет, як у сонячній системі, та Кеплер сто вісімдесят шість еф – екзопланету в зоні життя. У дві тисячі двадцять третьому році алгоритми Google ей ай знайшли два нові планети в старих даних, які пропустили астрономи. ШІ автоматизував пошук планет, збільшивши шанси знайти життя за межами Землі. Розшифрування стародавніх мов. Як ШІ читає тексти, які не під силу людям, стародавні папіруси, клинописні таблички та інші артефакти часто пошкоджені або неповні. У дві тисячі двадцять третьому році ШІ допоміг відновити давньогрецькі тексти, пошкоджені виверженням Везувія, проект Vesuvius Challenge. Алгоритми розпізнають клинопис і навіть передбачають втрачені фрагменти. Чому це важливо? Це відкриває нові сторінки історії, які вважалися втраченими. Відкриття нових матеріалів для енергетики. Як ШІ прискорює хімічні дослідження. У дві тисячі двадцять третьому році Google DeepMind представив систему, яка передбачила понад два мільйони нових кристалічних структур. Деякі з них можуть стати основою для ефективніших батарей або матеріалів для сонячних панелей. Без ШІ такі дослідження займали б десятиліття. Чому це важливо? Це допомагає створити екологічно чисті технології для боротьби з кліматичними змінами. Діагностика хвороб з точністю вищою за лікарів. Як ШІ рятує життя, ай бі ем Watson може діагностувати рак з точністю дев'яносто шість відсотків, порівняно з дев'яносто три відсотки у лікарів. Алгоритми аналізують ем ер те, рентген та генетичні дані, знаходячи хвороби на ранніх стадіях. Приклад. У дві тисячі двадцять другому році ШІ виявив ознаки діабету за очними сканами, які лікарі не помітили. Чому це важливо? Рання діагностика зменшує смертність і знижує вартість лікування. Нейронаука – відкриття нових клітин мозку. Як ШІ розгадує таємниці мозку. Проект Connectome використовує ШІ для аналізу нейронних зв'язків. У дві тисячі двадцять другому році алгоритми виявили новий тип клітин мозку, які можуть бути пов'язані з епілепсією. ШІ допомагає моделювати хворобу Паркінсона для пошуку ліків. Чому це важливо? Це може призвести до проривів у лікуванні неврологічних захворювань.
Відтворення вимерлих видів, як ШІ допомагає воскресити мамонтів. У дві тисячі двадцять третьому році ШІ реконструював Д Н К мамонта на основі фрагментів. Компанія Colossal Biosciences планує відродити мамонта за допомогою редагування генів. Чому це важливо? Це може відновити екосистеми та дати нові інструменти для біотехнологій. Археологія. Відкриття прихованих міст. Як ШІ знаходить стародавні цивілізації. У дві тисячі двадцять другому році алгоритми виявили місто Майя у джунглях Мексики за допомогою лідар. ШІ аналізує супутникові знімки, знаходячи руїни під землею. Чому це важливо? Це дозволяє досліджувати історію без руйнувальних розкопок. Точні кліматичні моделі. Як ШІ бореться з глобальним потеплінням, алгоритми Microsoft ей ай виявили раніше невідомі зв'язки між викидами С О два і таненням льодовиків. ШІ оптимізує використання відновлювальної енергії. Чому це важливо? Це допомагає врятувати планету, передбачаючи кліматичні катастрофи. Мистецтво. Відкриття втрачених шедеврів. Як ШІ розпізнає авторство картин. У дві тисячі двадцять першому році алгоритм визначив, що картина «Мадонна з гвоздикою» належить Рафаелю, а не його учням. ШІ відновлює пошкоджені фрески та передбачає втрачені деталі. Чому це важливо? Це змінює наше розуміння історії мистецтва. AlphaFold – розгадка три де-структури білків. Як ШІ змінив біологію. У дві тисячі двадцятому році DeepMind Google представив AlphaFold – систему на основі глибокого навчання, яка передбачає тривимірну структуру білків з неймовірною точністю. До AlphaFold вчені витрачали роки на визначення структури одного білка за допомогою рентгенівської кристалографії. Після AlphaFold система за кілька годин передбачила майже всі відомі білки людини – понад триста п'ятдесят тисяч структур. Чому це важливо? Це прискорило розробку ліків від раку, Альцгеймера та інших хвороб. Наприклад, AlphaFold допоміг дослідникам розкрити структуру білка SARS-ков два, що сприяло створенню вакцин. Висновок: ШІ – найпотужніший інструмент науки. Від медицини до космосу ШІ відкриває нові горизонти, які раніше були недосяжні, але залишаються виклики – етика, якість даних, інтерпретація результатів. Що далі? ей джі ай – загальний ШІ, можливість створення універсального інтелекту. Квантове машинне навчання, ще швидші обчислення, нейроморфні чипи, апаратне забезпечення, натхненне мозком. ШІ вже сьогодні змінює науку, і його вплив буде лише зростати. Яке з цих відкриттів вразило вас найбільше? Діліться в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити оновлення про нові відкриття.
Натиснути дзвіночок, першими дивитися ексклюзиви. Залишити коментар. Напишіть, який факт вас вразив найбільше.